Всім привіт, дорогоцінні. Хотілося поділитися, знаєте, такою думкою, що і взагалі багато людей вони задають запитання сьогодні, чи взагалі там, як може Бог там допускати таке, знаєте, зло, чи взагалі чому такі події там відбуваються, Бог же сказав і взагалі показує, що треба там любити, і взагалі треба, знаєте, любити ворогів, там дуже багато людей сьогодні кажуть. І хотілося б, знаєте, так взагалі сказати, що Слово Боже, воно, знаєте, воно каже чітко, конкретно, і Господь, Він повністю відповідає за свої слова. Сьогодні багато людей, які не відповідають за свої слова, але Господь, Він сказав у слові, так воно і є. Господь сказав, так все те, що в слові є, воно так і залишиться, і залишається. І його слово повік так і амінь. І знаєте, як Господь, він люблячий Господь, так, але чомусь він за ті гріхи, які відбувалися у Содомі та Гоморі, він щось, знаєте, як покарав все це зло, яке було. Також був всесвітній потоп, який ми знаємо, як коли спаслися Ной та його сім'я. І все це ми бачимо про те, що зло, воно карається, і карається саме тут. І знаєте, сьогодні у нас у нашій країні відбувається війна. Чи можна карати зло і тому подібне? Чи можна сьогодні брати зброю? Така в нас на сьогодні ситуація, що багато людей вони не до кінця розуміють, до чого взагалі сказано там, що треба любити ворогів. Так є, але Господь сказав, треба любити Бога і любити свого ближнього. І ці ближні на даний момент це ті родичі, це ті рідні, близькі, яких прийшли, наприклад, інші люди, і вони просто їх знищують. І що треба робити? Для цього є дійсно ті, хто зупиняє все це зло. І таким чином, як це відбувалося, наприклад, коли Господь зупиняв це зло, так буде і в кінці всього людства, тому що Господь, він просто припинить все зло і покарає всіх тих, хто дійсно чинив і чинить зло. Тому треба розуміти, що ми робимо сьогодні, це перший момент. І другий момент, що чим ми сьогодні займаємося, чи ми вивчаємо Слово Боже, чи ми просто хочемо прикриватися тим словом задля того, щоб коїти якісь злочини. Тому за кожен злочин кожна людина, вона буде відповідати перед Господом. І також вона буде відповідати тут, тому що якщо людина коїть зло, то Біблія чітко говорить, хто з мечем прийде, той від того меча і загине. І тому питання, чи можна там сьогодні воювати, захищати там своїх рідних, близьких там і тому подібне, все це ви можете знайти у Біблії. І все це чітко говорить Господь, і Він кожному показує взагалі, чим нам треба сьогодні займатися. Треба, знаєте, не відштовхувати Слово Боже і займатися, знаєте, бути в невігластві далі, а треба вивчати Слово Боже і робити так, як Господь сказав, а не так, як хочеться нашій душі та нашим емоціям. Тому підписуйтеся на канал наш для того, щоб вивчати Слово Боже. Напишіть нам коментар, кому потрібна індивідуальна молитва та спілкування. І ми будемо з вами виходити на зв'язок для того, щоб спілкуватися, молитися та вивчати Слово Боже. Нехай благословить вас Господь. Амінь.